Так допоможуть мені музи оспівати друге царство. Його страж, старець Катон, зустрів нас непривітно. Хто такі? Як сміли з'явитися сюди? Вергілій пояснив і, бажаючи умилостивити Катона, тепло відгукнувся про його дружину Марцию. При чому тут Марция? Пройдіть до берега моря, вмитися треба. Ми пішли. Ось вона, морська далечінь, а в прибережних травах рясна роса. Нею Вергілій змив з мого обличчя кіптяву покинутого ада. З морської далечі до нас пливе керований ангелом човен. В ньому душі покійних, яким пощастило не потрапити в пекло. Причалили, зійшли на берег, і ангел поплив. Тіні прибулих стовпилися навколо нас, і в одній я дізнався свого друга, співака Козелу. Хотів обійняти його, але ж тінь безтілесна обняв самого себе. Козела на моє прохання заспівав про любов, всі заслухалися, але тут з'явився Катон, на всіх накричав, не ділом зайнялися, і ми заспішили до гори чистилища. Вергілій був незадоволений собою, дав привід накричати на себе. Тепер нам потрібно розвідати майбутню дорогу. Подивимося, куди рушать прибулі тіні. А вони самі щойно помітили, що я не тінь, не пропускаю крізь себе світло, здивувалися. Вергілій все їм пояснив. Ідіть з нами, запросили вони. Отже, поспішаємо до підніжжя чистилищної гори. Але чи всі поспішають, чи всім так вже не терпиться? Он при великому камені розташувалася група тіней, що не дуже квапляться до сходження на гору. Мовляв, встигнуть, лізь той, кому кортить. Серед цих лінивців я дізнався свого приятеля Белаква. Приємно бачити, що він і за життя ворог всякого поспіху, вірний собі. У предгір'ях чистилища мені довелося спілкуватися з тінями жертв насильницької смерті. Багато з них були неабиякими грішниками, але, прощаючись з життям, встигли щиро покаятися і тому не потрапили в пекло. То-то досада для дьявола, який втратив здобичі.
Втім, він знайшов, як відігратися. Не знайшовши влади над душею загиблого грішника, поглумився над його вбитим тілом. Неподалік від усього цього ми побачили величну тінь Сорделло. Він і Вергілій, дізнавшись один в одному поетів-земляків, братськи обнялися. Ось приклад тобі, Італія, брудний бордель, де геть порвані узи братерства. Особливо ти, моя Флоренція, хороша, нічого не скажеш. Прокинься, подивися на себе. Сорделло згоден бути нашим провідником до чистилища. Це для нього велика честь – допомогти високоповажному Вергілію. Статечно розмовляючи, ми підійшли до квітучої ароматної долини, де, готуючись до ночі, розташувалися тіні високопоставлених осіб європейських государів. Ми здалеку спостерігали за ними, слухаючи їх згожий спів. Настав вечірній час, коли бажання тягнуть тих, хто вже підплив, назад до коханих, і згадуєш гірку мить прощання, коли володіє печаль пілігримом і чує він, як передзвін далекий ридає про день, що вже не повернеш. У долину відпочинку земних володарів заповз був підступний змій спокуси, але ангели вигнали його. Я приліг на траву, заснув і уві сні був перенесений до брами чистилища. Охороняв її ангел, і він сім разів написав на моєму лобі одну і ту ж літеру, першу в слові «гріх». Сім смертних гріхів. Ці букви будуть по черзі стерті з мого чола в міру сходження на гору чистилища. Ми увійшли у друге царство потойбічного життя. Ворота закрилися за нами. Почалося сходження. Ми в першому колі чистилища, де спокутують свій гріх зверхники. В сором гордині тут споруджені статуї, що втілюють ідею високого подвигу смирення. А ось і тіні зверхників, що очищаються. За життя непохитні, тут вони в покаранні за свій гріх гнуться під вагою навалених на них кам'яних брил.
Отче наш! Цю молитву співали зігнуті зверхники. Серед них художник-мініатюрист Одеріс, що за життя хвалився своєю гучною славою. Тепер, каже, усвідомив, що хизуватися нічим, всі рівні перед обличчям смерті, і старець, і немовля. А слава приходить і йде. Чим раніше це зрозумієш і знайдеш у собі сили приборкати свою гординю, змиритися, тим краще. Під ногами у нас барельєфи з відображеними сюжетами покараної гордині, скинутих з небес Люцифера і Бріарея, царя Саула, Олоферн та інші. Закінчується наше перебування в першому колі. Ангел, що з'явився, стер з мого чола одну з семи літер на знак того, що гріх гордині мною подоланий. Вергілій посміхнувся мені. Піднялися до другого кола. Тут заздрісники. Вони тимчасово засліплені, їхні колишні завидющі очі нічого не бачать. Ось жінка, що через заздрощі бажала зла своїм землякам і раділа їхньої невдачі. У цьому колі я після смерті буду очищатися недовго, бо рідко і мало кому заздрив. Зате в пройденному колі, напевно, довго. Ось вони, засліплені грішники, чию кров колись спалювала заздрість. У тиші громоподібно прозвучали слова першого заздрісника Каїна. «Мене вб'є той, хто зустріне». У страху я припав до Вергілія, і мудрий вождь сказав мені гіркі слова про те, що вище, вічне світло недоступне заздрісникам, які захоплені земними принадами. Минули друге коло. Знову нам явився ангел, і ось на моєму лобі залишилося лише п'ять букв, які належить позбутися. Ми в третьому колі. Перед нашими поглядами пронеслося жорстоке бачення людської люті. Натовп забив камінням лагідного юнака. У цьому колі очищаються одержимі гнівом. Навіть у пітьмі ада не було такої чорної мли, як у цьому колі, де упокорюється лють гнівних. Один з них, ломбардець Марко, розговорився зі мною і висловив думку про те, що не можна все, що відбувається на світі, розуміти як наслідок діяльності вищих небесних сил. Це означало б заперечувати свободу людської волі і знімати з людини відповідальність за скоєне їм.
Читач, тобі траплялося бродити в горах туманним вечором, коли і сонця майже не видно? Ось так і ми. Я відчув дотик ангельського крила до мого чола. Стерта ще одна буква. Ми піднялися в коло четверте, що освітлювалось останнім променем заходу. Тут очищаються ледачі, чия любов до блага була повільною. Ледачі тут повинні стрімко бігати, не допускаючи ніякого потурання своєму прижиттєвому гріху. Нехай надихаються прикладами Пресвятої Діви Марії, якій доводилося, як відомо, поспішати. Спати хочеться. Сплю і бачу сон. Приснилася огидна баба, що на моїх очах перетворилася на красуню, яка тут же була посоромлена і знову перетворена на ще гіршу потвору. Ось вона, уявна привабливість пороку. Зникла ще одна буква з мого чола. Я, значить, переміг такий гріх, як лінь. Піднімаємося в коло п'яте, до скнар і марнотратників. Скупість, жадібність, жадібність до золота, огидні вади. Розплавлене золото колись влили в глотку одному одержимому жадібністю. Пий на здоров'я. Мені не затишно в оточенні скупих, а тут ще трапився землетрус. Чому? За своїм неудством не знаю. Виявилося, трясіння гори викликано радістю з приводу того, що одна з душ очистилася і готова до сходження. Це римський поет Стацій, шанувальник Вергілія, зраділий тому, що відтепер буде супроводжувати нас в дорозі до чистилищної вершини. З мого чола стерта ще одна буква, що позначала гріх скупості. До речі, хіба Стацій, що томився в п'ятому колі, був скупий? Навпаки, марнотратний. Але ці дві крайності караються сукупно. Тепер ми в колі шостому, де очищаються ненажери. Тут не худо було б пам'ятати про те, що християнським подвижникам не була властива обжерливість. Колишнім ненажерам судилися муки голоду, охляли шкіра та кістки. Серед них я виявив свого покійного друга і земляка Форезе. Поговорили про своє, Посварили Флоренцію, Форезе осудливо відгукнувся про розпусних дам цього міста. Я розповів приятелеві про Вергілія і про свої надії побачити в потойбічному світі улюблену мою Беатріче. З одним із ненажер, колишнім поетом старої школи, у мене сталася розмова про літературу. Він визнав, що мої однодумці, прихильники нового солодкого стилю, досягли в любовній поезії набагато більшого, ніж сам він і близькі до нього майстри. Тим часом стерта передостання літера з мого чола, і мені відкритий шлях у вище сьоме коло чистилища. А я все згадую худих, голодних ненажер. Як це вони так охляли? Адже це тіні, а не тіла, їм і голодувати не пристало б. Вергілій пояснив, тіні хоч і безтілесні, але повністю повторюють обриси тіла. Тут же, в сьомому колі, очищаються вогнем коханці. Вони горять, співають і прославляють приклади стриманості і цнотливості. Охоплені полум'ям коханці розділилися на дві групи. Вдавалися до одностатевої любові і ті, що не знали межі в двостатевих зляганнях. Серед останніх поети Гвідо, Гвініцелі і провансалець Арнальд вишукано вітав нас на своєму діалекті. А тепер нам самим треба пройти крізь стіну вогню. Я злякався, але мій наставник сказав, що це шлях до Беатріче, до земного раю, розташованому на вершині Чистилищної гори. І ось ми втрьох, Стацій з нами, йдемо до полум'я. Пройшли, ідемо далі. Вечоріє, зупинилися на відпочинок, я поспав. А коли прокинувся, Вергілій звернувся до мене з останнім словом напуття і схвалення. Все, відтепер він замовкне. Ми у земному раю, у квітучому, співочому гаю. Я побачив прекрасну Донну, що співає і збирає квіти. Вона розповіла, що тут був золотий вік, дотримувалися невинність, Але потім серед цих квітів і плодів було погублено в гріху щастя перших людей. Почувши таке, я подивився на Вергілія і Стація, обидва блаженно посміхалися. О, Єво, тут було так добре, ти ж все погубила своєю примхою. Повз нас пливуть живі вогні, під ними проступають праведні старці в білосніжних штанах, увінчані трояндами і ліліями, танцюють чудові красуні. Я не міг надивитися на цю дивну картину, і раптом я побачив її, ту, яку люблю. Вражений, я зробив мимовільний рух, якби прагнучи притиснутися до Вергілія, але він зник, мій батько і рятівник. Я заридав: Данте, Вергілій не повернеться, але плакати тобі доведеться не по ньому. Придивіться до мене, це я, Беатріче. А ти як потрапив сюди? Гнівно запитала вона. Тут якийсь голос запитав її, чому вона так строга до мене. Відповіла, що я спокушений приманкою насолод, був невірний їй після її смерті. Визнаю я свою провину? О так! Мене душать сльози сорому і каяття, я опустив голову. Підніми бороду, різко сказала вона, не звелівши відводити від неї очі. Я зомлів, а прокинувся зануреним в літу, річку, яка дарує забуття скоєних гріхів. Беатріче, поглянь же тепер на того, хто так відданий тобі і так прагнув до тебе. Після десятирічної розлуки я дивився їй в очі, і зір мій на час потьмянів від її сліпучого блиску. Прозрівши, я побачив багато прекрасного, але потім на зміну всього цього прийшли жорстокі бачення, чудовиська про ганьбу святині та розпуста. Беатріче глибоко сумувала, розуміючи, скільки поганого криється в цих видіннях, що явилися нам, але висловила впевненість у тому, що сили добра в кінцевому рахунку переможуть зло. Ми підійшли до річки Евнос, випивши з якої зміцнюєш пам'ять про скоєне тобою добро. Я і Стацій обмились в цій річці, ковток її найсолодшої води влив в мене нові сили. Тепер я чистий і гідний піднятися на зірки.